Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. Це мій щоденник капіталістки. Я поставила собі челендж в двадцять п'ятому році зняти тут п'ятдесят два відео. Просто, можливо, ділитися своїм досвідом, розказувати вам цікаві речі, до чого готуватися, як розглядати інвестиційні інструменти, можливо, по бізнесу будуть відео. Але я от як ну, пару днів, як приїхала зі Львова, там була майже три тижні. Перший раз я приїхала і була там, скажімо так, без кінцевої дати, тобто ми домовилися з коханим, що ми приїжджаємо і ми не ставимо, коли ми їдемо і будемо дивитися, як я справлюся, щоб не було стресів, тому що всі попередні приїзди, коли я приїжджала під час війни, під час, скажімо, цих всіх ситуацій, які взагалі відбувалися у нас в Україні, це завжди був стрес, та, тому що мені треба було собаку з кимось залишити, мені треба було там добиратися всіми правдивими, неправдивими способами. Один раз я їхала на автобусі сорок годин. І коли мені там одна там знайома каже, от в Америку треба вісім годин летіти, я кажу, слухай, та що таке вісім годин? Та сорок годин на автобусі, щоб тільки добратися до Львова, оце да. А вісім годин то взагалі ні про що. Для мене взагалі от ті останні три роки поміняли ну, моє ставлення до е, усього. Тобто зараз і до одягу, і до мінімалізму, і, і все повинно вміститися в мені в машину, якщо що, е, і собака повинен мати всі необхідні документи, я повинна мати всі візи, необхідні документи. Нарешті от зробила десятилітню візу в Америку, якщо треба летіти до клієнтів потенційних, і на exhibitions, ну це не exhibitions, це більше на конференції, та? Тому теж готую себе до того, що все одно проактивно буде наступний етап мого життя. От, і я от була три тижні у Львові, та я дуже з багатьма людьми зустрілася, дуже багато ми говорили з підприємцями, і ми зустрічалися дуже з багатьма бізнес-онерами і зустрічалися навіть з молодими підприємцями, які хочуть залучити інвестиції. От, роздивлялася їхні бізнес-моделі, і що я помітила? Дуже багато молодих підприємців, вони не розуміють своєї бізнес-моделі, вони не розуміють ціноутворення, вони не розуміють, скільки в реальності їм треба вкласти в рекламу і скільки відсотків від обороту ця реклама повинна бути, цей бюджет на рекламу повинен бути. От, і дуже багато ще, що я помітила, Дуже багато закритих виробництв, тому що бракує людей, бракує розуміння, як це перезапустити після того, як навіть власники таких виробництв повертаються з військових дій, і вони самі не готові адаптуватися до цієї нової реальності, до соціуму, тому що у когось Пе Те Ес Ер, у когось, наприклад, там проблеми зі здоров'ям, хтось перегорів, хтось не може вступити в соціум, назад повернутися і тим паче брати на себе відповідальність, щоб керувати виробництвом, платити людям зарплату, забезпечувати контракти, забезпечувати реалізацію. І, відповідно, дуже така цікава ситуація, і я набагато більше почала зустрічатися з підприємцями, щоб розуміти, яка зараз ситуація просто хоча б у Львові, не говорю там за Київ, за, за східні частини, тому що в мене, наприклад, дуже багато клієнтів з Німеччини, вони теж питаються, як в Україні, а чи можна туди вже переносити виробництво, а що там, а ти можеш допомогти. І я розумію, що по факту всі трохи стомлені від Америки, всі трохи стомлені від того, що взагалі, скажімо так, Німеччина дуже забюрократизована в плані бізнесу, вона працює як соціальна країна більше на людей, ніж на бізнес, і, відповідно, бізнес шукає можливості перенести свої виробництва в якісь інші країни і навіть розглядають Україну, але вони переживають, а хто буде керувати, а як з людьми, а, а чи достатньо буде навичків, а чи достатньо буде знання мови, хоча б англійської, а як це контролювати дистанційно, а кому можна довіритися, розумієте, як. І тому, коли ми говоримо за можливості, та, а зараз, наприклад, коли я зустрічалася також там зі своєю коліжанкою, то вона каже, ну, дуже багато ресторанів в центрі Львова закрилися. Я в центр з Львова за три тижні попала тільки один раз, тому що мені таксісти просто відмовлялися туди їхати. Я отримала десь п'ять кенселінгів, п'ять відмов від таксистів, що вони не хочуть їхати в центр Львова. Тому я в центрі була тільки один раз, а все решта я вже була в своєму районі, в парку, і зустрічалася дуже багато з, в футурі з підприємцями. І е, я розумію, що у нас все будується, ніби у нас дуже багато людей, але в реальності, коли ми говоримо от за реальні кейси, за реальні виробництва, по-перше, немає таких гарних виробничих площ. Вони всі по факту у Львові, якщо ми розглядаємо на старих заводах, а вони ну, не дуже в гарних ситуаціях, не, ну, не відремонтовані дуже добре. А з другої сторони, дуже багато проблем з пошуком персоналу. І, наприклад, ми коли там розглядали одну бізнес-ідею, то ми розглядали, що нам потрібен електрик там, але електрик, ну, ми розглядаємо електрика там п'ятдесят-шістдесят років, і ми е, розуміємо, що ми просто молодого не знайдемо, так, тому що така ситуація. І от дуже багато таких інсайтів я отримала у Львові, і от вирішила поділитися з вами, тому що зараз така ситуація, що треба шукати можливості. Я їх завжди шукаю, треба розуміти, там, до чого ми хочемо прийти і як взагалі наша держава буде виглядати через десять років, і чи ми можемо бути привабливими для інвесторів, бути такими спеціалістами для інвесторів, які захочуть прийти в державу, будувати також тут виробництво і бути впевненими, що вони знайдуть спеціалістів, які можуть працювати у них на виробництвах. І, відповідно, не забувайте, що коли ми говоримо за те, що ми хочемо заробляти більше, питання е, виникає, а що ми можемо запропонувати роботодавцю, щоб заробляти більше, чи ми можемо щось класніше робити, чи ми там знаємо сучасну бухгалтерію, чи ми знаємо е, сучасне програмне забезпечення, чи ми знаємо мову, чи ми знаємо, наприклад, як технологічно розкроїти одяг, чи ми знаємо, наприклад, як користуватися, користуватися штучним інтелектом, який буде покращувати і пришвидшувати процес роботи з соціальними мережами. А я бачу, що ми зараз останні три роки от в замороженому такому стані, і ми чомусь не рухаємося, ми не знаємо, що планувати, тому ми заморожені. Та? Я хочу акцентувати на цьому увагу, що не можна заморожувати себе, а треба постійно хоча б навчатися і підвищувати свою кваліфікацію, тому що прийде можливість, а ви до цієї можливості просто не будете готові. Та? А я постійно вчуся, я постійно вчуся маркетингу, стратегії, системному мисленню, фінансах, інвестиціях. Для мене, от я вибрала якусь там сферу, наприклад, от ми з Танею вчора говорили, Таня зараз хоче піти там на, скажімо так, кармічний менеджмент, та, тобто, щоб більше розкрити менеджмент командою зі сторони, скажімо так, оцих от кармічних зв'язків. Зараз робимо для команди дуже багато навчань. От, тому для мене важливо, що можливість побачить тільки той, хто буде до, до цього готовий, щоб побачити цю можливість і побачити, скажімо так, і знайти дуже класну роботу, ми повинні себе підготувати, тому що на велосипеді ми повинні навчитися їздити, і потім, грубо кажучи, якщо ми хочемо там поїхати на тридцять кілометрів, ми також повинні привести себе в таку фізичну форму, щоб ми могли там поїхати там в подорож на тридцять-п'ятдесят кілометрів. А якщо ми говоримо за виробництво, за, скажімо так, за те, щоб інвестори заходили в Україну і тут відкривали свої виробництва, свої якісь навіть айтішні компанії тощо, ми повинні бути готовими, бути такими класними спеціалістами, за які вони будуть готові платити гроші. А це і знання мов, це і штучний інтелект, це і, і, скажімо так, аналітичний склад розуму, це відповідальність, яку кожна людина повинна брати за свою роботу. І тут я бачу, що ми трошки просіли. Тому я хочу наголосити на тому, щоб ви з розумінням справи рухалися далі, тобто не були в замороженій цій бульбашці, та, а розуміли, що мені треба вивчати мову, мені треба піклуватися про себе, мені треба готуватися до можливості, яка може прийти в моє життя, а я тут сижу і нічого не готуюся. Зараз навіть по бухгалтерії я відчуваю, ми зараз і впроваджуємо штучний інтелект, робимо бота, ми, ми, наприклад, використовуємо штучний інтелект для створення і пришвидшення всього контенту для соцмереж. Також вже бухгалтери почали використовувати штучний інтелект для того, щоб просто пришвидшити комунікацію або створення, наприклад, якихось там процедур, процесів тощо. От, ну і, звичайно, програмне забезпечення через те, що російська програма пішла з нашого ринку. У нас програмного забезпечення як такого для усіх потреб немає, і, відповідно, нам постійно треба інтегрувати і забезпечувати бізнес впровадженням напівавтоматизованих бізнес-процесів. Десь можна автоматизувати, десь можна напівавтоматизувати, але програмне забезпечення і його впровадження – це теж є частиною роботи любого, любого бухгалтера навіть. Та? Тому інвестуйте в себе, в свої знання, готуйтеся до нових можливостей і вчіться їх бачити. І, звичайно, ми також повинні вчитися думати позитивно. Як би там не було, коли ми в негативних станах, ми не будемо бачити можливостей. Ми будемо думати, та ні, я не знайду точно роботу нову, та ні, я точно не зароблю грошей, та ні, бізнес не, не вийде, прогорить по-любому, і ми нічого, знову ж таки, не будемо робити. А нам треба йти через страх, і, відповідно, нам треба постійно думати за свій стан і за позитивне мислення. Тому бажаю вам успіхів і побачимося в наступних серіях щоденника капіталістки.